Нам іноді так хочеться втекти від холоду, рутини, від утону, у місце, де не зможуть нас нети, туди, де все почнеться по-новому, втекти кудись подалі від проблем, які вже давно роздавили плечі. Пролитися замріяним дощем, запутатися в тихий теплий вечір. На мить хоча б забути про усе, і просто, немов ранок це затримати, пролитися на світ тимким віршем, Отримати від Бога сильні крила і птахою злетіти в небеса, Щоб думи замінила, тепла тиша. Побачити, як сонячна краса Вітрами в полі темряву колиш прокинутися десь бояні трав ранково прозорою росою, Туман тебе, щоб тихо обіймав і ховав цього світу за собою. Так хочеться розпинити весь цей світ і просто опустить без силу руки. Відтанки, мов весняний скресний вік, і все. На спокій, тише і ні звук. Думки, що так турбують, відпустити. Спинитися і вільно так вдихнути. Усе, що з нами сталося, не змінити. Писати треба те, що має бути. Спинитися, що врешті зрозуміти, що досить від часу нам тікати. Потрібно смакувати кожну мить, а все, що дає плечі, відпускати. А потім нехай все піде, як і шулок. Увесь цей гамір, що життям зоветься, заборлить, мов джерело і голосно над нами засміється. Це все життя, воно частина нас, від нього заховатися не вдасться. Та є те місце глибоко у вас, в якому заховалось тихо щастя. Це те тепло, яке крізь мені гніт. Ов пташечка у грудях вашібечі. Можливо, ми і є той самий світ, який бува так давить нам на плечі. Від нас залежить те, як ми живемо, від себе не втекти. Це неможливо. Та можна мить за мить, день за днем, душі у світ нести тихеньке диво. Ми самі є тим місцем, де тепло. Можливо, в нас внастекти захочуть люди. А знаєте, а що б там не було, хоч темрява, хоч хаос чи облуда середині у нас свій власний світ. Якщо у ньому світло збережемо, не зможе нас торкнути жоден гнів. Ми прихисток собі завжди знайдемо. Ми світ, і ми будуємо те, що в нас. Нехай назовні темрява панує. Життя завжди залежить лише від вас. І світ. Це ви. І те, що в вас існує.